Де Стефанка був і чому він так виглядає? Що він планує робити? Що відбувається?
Дорогі фанатки, запрошую вас до себе у джакузі.
Стефанка, я вже тут.
Чекай, а де інші дівчата?
Не знаю, вони були десь позаду мене. Привіт, Стефанка!
Ура, Стефанка, рада тебе
Бачити.
Привіт, дівчата, привіт, дівчата! Ну і що, ви готові відпочивати у цій крижаній кімнаті?
Так, звісно.
бачити.
Ну і що, Стефанка, розказуй, як твої справи?
Фух, ні, це капець, друзі, сонце просто неймовірно пече. Як ви бачите, я вже переодягнувся, я вже готовий, в принципі, засмагати, але це сонце занадто спекотне. І, до речі, так, друзі, всім привіт, з вами знову я, Стефанка, і нарешті я повернувся. Можете написати у коментарі, чи сумували ви за мною, чи не сумували. Ну, а якщо ви новенькі на каналі, то прямо зараз можете підписатись на канал та поставити лайк. Я вам буду дуже сильно вдячним. Також можете перейти та підписатись на мій телеграм-канал, тому що саме підписники мого телеграм-каналу знали, де я пропадав. Ну а я бажаю вам приємного перегляду. Як ви бачите, я вже зібрав валізу, взяв ключі та трохи грошей. І ви, напевне, запитаєте, а навіщо ти це робиш? Куди ти взагалі зібрався? А я вам скажу, я зібрався у місто для того, щоб купити собі потрібних ресурсів на те, щоб зробити цілу кімнату для відпочинку цього літа. Також в цій кімнаті я планую зробити який-небудь басейн, джакузі, щось типу того, та запросити своїх фанаток, тому що фанаток я теж вже давно не бачив і не думав, що коли-небудь це скажу, але я навіть за ними засумував. Ну і що ж, тому давайте я вже буду відправлятися додому.
Чим це таким пахне, ніби щось горить?
Селянин, це мій будинок горить, а ти навіть нічого не робиш із цим. Так, дайте я пройду. Так, все треба погасити. Так, все тут горить. Так, я не зрозумів, це що, від сонця так чи що? Я ж казав, що дуже спекотно. Так, зараз треба якось це все погасити. Ні, не виходить, треба прям 100% відкривати скриню, шукати блоки і прямо зараз підніматися на дах та все це діло копати. Але навіщо я взяв кайло? В мене немає ніде тут каміння, а в мене немає лопати. Окей, добре, давайте тоді поки що зробимо ось так. Нам просто треба зараз, друзі, піднятися на гору ось таким чином і все це діло просто погасити. Фух, капець. Я не розумію, як може бути настільки спекотно, що навіть мій дах із кругляку просто роз'їло. Так, мені 100% треба знайти десь кругляк для того, щоб задіти Заробити цю діру, тому що інакше мій будинок знову буде просто якби загоратися. Мені цього не потрібно. Давайте, напевне, я підійду кудись сюди і зараз просто ось тут швидесенько собі роздобуду трохи кругляку. Блін, вугілля знайшов, а кругляка ні. Ну як так можна? Так, мені буквально треба, ну давайте візьмемо десь, ну 10 блоків, так, щоб в нас ще й трохи залишилося. І нарешті вже я буду починати працювати над тим, що я собі запланував. Тому ходімо швидесенько, зараз ми, в принципі, з вами, друзі, доволі таки швидко заробимо наш дах. Ось таким чином все чудово, навіть трохи блоків ще залишилося. Фух, так, я вже думав, що зараз мій будинок згорить. Але ні, ми його врятували, і тепер нам потрібно взяти ще більше грошей, тому що я на сьогодні запланував прям дуже круту кімнату. Тому я, напевне, відправлюся до нашого сейфу. До речі, хто пам'ятає та знає, де знаходиться мій сейф у поселенні селян в Майнкрафті, можете написати про це у коментарі. Ну а хто не знає, тоді зараз дізнаєтеся, тому що всі вже знають, що завжди мій сейф знаходиться на складі потаємний внизу. Ось тут. Так, все. І я не знаю, ну давайте візьмемо ще декілька тисяч. Я думаю, цього буде достатньо. І тепер просто біжимо до нашої машини, яка вже ось тут стоїть. Просто сідаємо та відправляємося. Так, я сів не за ту сторону. Все, селяни, давайте не сумуйте, я скоро повернуся. Ну а ми, друзі, поїхали у місто. І так, я вже у місті, і я вже майже під'їхав до Ікеї. Мені здається, що саме там, як мінімум, я зможу знайти дуже багато потрібних мені, в принципі, блоків і так далі. Так, як я розумію, це має бути типу парковки, тому давайте десь тут, напевне, і станемо, чому б і ні. Все, виходимо і йдемо до Ікеї. Так. Тільки де тут в неї вхід? Так, це один вхід, і, як я розумію, це єдиний. Окей, тоді заходимо. Доброго дня. Так, тут у вас туалет. Ага. Ну, добре, давайте подивимося, що тут є, щоб мені знадобилося для нашої літньої кімнати для відпочинку із фанатками. Ну, по-перше, мені, звісно, потрібен сам ДЖАКУЗІ. Я сподіваюся, десь я його сьогодні тут точно знайду та куплю. А зараз я думаю, що, ну, до речі, музика нам не завадить, тому давайте візьмемо декілька таких ось нотних блоків. Вони нам точно знадобляться. Ось таким чином. Так, беремо ось ці два і ось ці два. Звісно, це будуть наші колоночки. Так, але колонки це цього замало, цього замало. Давайте ще тоді візьмемо ось цей диван та ось цей телевізор. Це, звісно, нам теж знадобиться. Так, ну літом нам не потрібен цей вогонь. Так. Ну добре, як я розумію, це, в принципі, все, що нам потрібно. Ну добре, давайте ще візьмемо акваріум, щоб на рибок дивитись і так далі. Все. І тепер ходімо, подивимося, що ще. О, це теж ми візьмемо обов'язково. Сподіваюся, це взагалі продається.
Так, і на кухні в нас тут, ну, в принципі, звичайна кухня. Кухня нам не дуже треба, тому хоча ось це, напевно, я б взяв все. А так, нам, в принципі, нічого тут і не потрібно. Тепер давайте піднімемося на другий поверх. Тут якісь проблеми з ліфтом, як я бачу, тут ремонт, але добре, давайте зараз якось спробуємо піднятися самі, чому би і ні. В принципі, я думаю, що в нас це має вийти. Так, давайте тут зараз цей блок повернемо. Він нам ще потрібен. Тут у нас не дуже багато блоків. Добре, що я їх хоча б з собою взяв. Так, сюди ще один блок і сюди кудись. Так, все чудово. Так, давайте відкривайте. Так, капець, що тут взагалі за сервіс? Я щось не зрозумів. Чому так складно просто піднятись на другий поверх? Окей, так, тут, в принципі, в них якийсь ресторанчик, нам він не цікавий, а ось цей відділ нам може бути цікавим. Тут, в принципі, просто кімнати, але, ну, добре, нам це не дуже знадобиться. Хоча ліжко я б взяв, щоб, ну, знаєте, можна було на ньому пострибати і якось взагалі весело проводити час. А це все інше нам не дуже знадобиться. Хоча змінне взуття ще ніхто не відміняв, тому теж давайте візьмемо. А ось це саме те, заради чого взагалі я сюди прийшов, друзі. ДЖАКУЗІ, беремо одне, друге. Так, давайте візьмемо ще ось це, візьмемо ванну кімнату, візьмемо ще душову кабіну. І давайте візьмемо ще декілька ось таких ось, якби, раковин. Так, мило візьмемо, дзеркало візьмемо, одного достатньо буде, я думаю, рушники 100% забираємо, друзі, просто всі, тому що рятуватись від цієї спеки якось потрібно. Так, ще давайте візьмемо рушників. Так, трохи стінку зламав, але я сподіваюсь, ніхто і не помітить. Так, оп, і ось таким чином все. Чудово. Давайте візьмемо ще туалет і туалетний папір. Все, в принципі, я думаю, можна йти на касу. Тут, в принципі, ми вже навряд чи щось знайдемо цікаве для нас. Але мені ще, чесно кажучи, потрібні самі блоки для будівництва цієї кімнати. Тому я думаю, що десь зараз потрібний магазин ми точно знайдемо. В цьому магазині я витратив цілих 3000 грошей, своїх грошенят, чесно зароблених. Тому, в принципі, в мене є 1000 ще на те, щоб десь знайти, ну, я не знаю, якийсь магазин матеріалів і купити собі, в принципі, на ту тисячу, що в мене залишилося, ще, в принципі, просто блоків різних і так далі. Але я не дуже орієнтуюся у місті, сподіваюся, зараз десь це місце знайду. Чудово, все, дивіться, друзі, я купив собі, коротше, все-таки трохи матеріалів. Я думаю, що будувати буду із сухого льоду. Ось, і, в принципі, також взяв собі ось такі ось круті двері та ось такі ось вікна. Я думаю, що цього буде достатньо, так як ми рятуємося від спеки, то уж точно нам не завадить стінки із сухого льоду. А також, в принципі, я думаю, що вже можна діставати телефон та писати Фанаткам, щоб вони виїжджали. Хоча, в принципі, вони доволі швидко приїдуть, тому що я з'явився тоді, напевно, добре. Давайте, коли вже будемо в поселенні, тоді я їм і напишу. І вже майже приїхав десь ось тут, напевне, припаркуюся. Ось таким чином все класно, чудово. І тепер, в принципі, друзі, нарешті я знову у поселенні, і я можу приступати до роботи. Всі свої речі я вмістив ось у цей ось шалкер. І я думаю, що, в принципі, в нас вже все готово, окрім однієї деталі. Окрім того, що мені 100% знадобиться лопата, а лопати у мене немає. Але я знаю, в кого вона може бути.
Де Стефанка був? Чому він так виглядає? Що він планує робити? Що відбувається?
Аго, друже, привітик тобі.
О, привіт, Стефанка, нічого собі, ти де був весь цей час?
Та там довга історія. Чекай, ти що, не підписаний на мій телеграм-канал?
О, звісно, підписаний, ну зараз підпишусь.
Добре, ну тоді з тебе штраф, мені потрібна діамантова лопата.
О, добре, Стефанка, звісно, бери.
Добре, дякую тобі. Так, все. Добре, ще потеревенимо сьогодні. Так, все, друзі, тепер у мене є лопата. І тепер я можу вже нарешті будувати. Але ще перед цим я маю запросити фанаток до себе. І я думаю, відправити їм електронного листа чи звичайного. Добре, давайте відправимо електронного. Давайте їм напишемо. І так, дорогі фанатки, запрошую вас до себе у джакузі. Відправити все чудово, я думаю, що вони не відмовлять мені. А я за цей час, сподіваюся, встигну побудувати крижану таку кімнату. І я думаю, що прямо тут і будемо це робити, тому давайте прямо зараз налітаємо просто як звірі на ці блоки трави, просто знищуємо їх та будемо будувати собі цю кімнату для відпочинку. Я думаю, що в принципі має виглядати дуже класно та прикольно, тому що вона буде виглядати в принципі вся як просто якась крижана просто кімната. Я таких ще не бачив, тому в принципі думаю, що має виглядати дуже круто. Так, давайте зараз. Ну, я думаю, що ось такого розміру буде достатньо для того, щоб я ще й міг все розмістити, все, що я там понакупляв. Так, ось таким чином робимо. Ну, така ось кімната, в принципі, я думаю, буде нормальна. Давайте тоді одразу зробимо ще ось так і поставимо двері. Двері — це дуже важливо, тому що якраз таки двері мають теж не пропускати, по-перше, небажаних гостей, по-друге, якраз таки тепло. Також давайте одразу встановимо вікна для того, щоб, ну так, плюс-мінус, знаєте, розуміти, як все це має виглядати. Так, там два блоки, тут два блоки. Ну, давайте, напевно, тоді ось так і зробимо по два блоки відступу з кожної сторони і будемо ставити так. Це я неправильно поставив, треба ззовні, 1, 2 сюди.
І один, два сюди. Чудово. Ну і тут давайте чисто так по одному віконцю бахнемо тут і тут. Все чудово, вікон вистачило. І я якби купив спеціальні вікна, які теж не пропускають тепло, тому ви не думайте, все у нас під контролем. Я вже почав сумніватися у тому, щоб ставити сухий лід на підлогу, тому що всі будуть просто падати та ковзати по цьому льодові. Тому, блін, я не знаю, напевне, доведеться щось іншого робити вже, якби підлогу, тому що все щось пішло якось не по плану. Так, давайте, до речі, я там помітив, я не поставив чомусь блок. Ось, ну і давайте тепер вже робимо, в принципі, ну, сам дах. Чудово, дах завершено. Тепер давайте зробимо ще, ну, трохи ось таку більш пірамідоподібну, якби стелю, тому що, ну, знаєте, чесно кажучи, мені здається, що я забагато купив блоків льоду, тому не хочеться, щоб воно все це пропадало, тому давайте зараз просто зробимо прикольний дах. В принципі, ми нікуди з вами не спішимо, тому я думаю, що буде доволі таки непогано його тут таким і зробити. В принципі, ззовні він вже готовий, цей будинок, але я поки що ще не зовсім розумію, з чого я буду робити тут підлогу. Треба ще подивитися. Можливо, я щось ще купив там. Ні, напевно, мені доведеться все ж таки зробити його із кругляку. Чудово, і тепер просто ставимо двері. Блін, капець, хотів їх швидко поставити, замість цього я їх якось дуже погано поставив. Все чудово, тепер вже точно нібито все. І тепер треба просто цей шалкер зараз тут взяти, поставити його всередині і все, і в принципі просто розставляти всі ці речі. Давайте я потроху буду звідси забирати і в той же самий час буду вже потрохи повертати туди блоки, які мені вже не потрібні. Так, валіза мені зараз точно не потрібна. Ключі мені не потрібні, блоки мені не потрібні. Так, все інше нібито нехай залишається. Давайте одразу поставимо десь рибок. Я думаю, що буде доволі таки прикольно, якщо вони будуть десь ось тут, наприклад, і ось так високо. Так, біля криги якраз таки для того, щоб їм теж не було спекотно, щоб вони там не зварилися. Тепер давайте поставимо ліжко для того, щоб можна було на ньому ось так ось просто стрибати. І тепер давайте зробимо, ага, так, окрему кімнатку для туалету, це 100%. Тому давайте зараз ось так зробимо і десь ось тут будемо з'єднувати. Так, я, чесно кажучи, не думав, що буду робити окрему кімнату для туалету, але Доведеться реально, тому що, ну, якби доволі дивно буде, якщо тут не буде стояти ніякої стінки. Так, але це, в принципі, нібито все. Я навіть там двері ставити, чесно кажучи, не дуже хочу. А ось поставити зараз ось такі ось джакузі я б не відмовився, друзі. Ставимо першу джакузі сюди і другу джакузі сюди просто. І тепер давайте поставимо колоночки. Якось, а, так, ліжко, напевне, все ж таки я трохи поспішив ставити. Так, давайте тепер поставимо ось цей ось телевізор і поставимо сюди колонки. Сюди також зараз поставимо ще й диван. Так, друзі, нічого собі. Дивіться, тут просто є абсолютно все, про що тільки можна мріяти. Тільки навіть місця немає на те, щоб поставити яке-небудь ліжко, хоча біля туалету якраз саме те, що треба. І тепер давайте десь ванну кімнату ще вліпимо, якраз таки ось тут. Якщо хтось захоче вже уходити, на всякий випадок поставимо все це тут. І, звісно, раковину після туалету, руки мити треба, це 100%. При вході давайте я поставлю ось цей ось, якби, набір взуття. А десь ось тут, напевне, чи ні, чи десь ось тут, напевно, поставимо ось це. І, в принципі, дзеркало так, давайте теж поставимо в туалеті. Чесно кажучи, я очікував від туалету меншої навантаженості, але добре, в принципі, нормально. І наша кімната, друзі, готова. Ви тільки зацініть, як вона виглядає. Вона просто капець, яка комфортна. Літом від спеки саме те, що треба. Мені прям подобається, окей. І тепер давайте, де там вже наші фанатки?
Стефанка, я вже тут! Привітик! Ти де був весь цей час?
Привіт, я теж радий тебе бачити. Там довга історія, подивись в телеграм-каналі. Чекай, а де інші дівчата?
То ось вже мають бути зовсім скоро тут, не знаю, вони були десь позаду мене. Привіт, Стефанка, рада тебе бачити.
Ура, Стефанка, тебе бачити!
Привіт, дівчата, привіт, дівчата. Ну і що, ви готові відпочивати у цій крижаній кімнаті?
Так, звісно.
Ура!
Тоді ходімо, заходьте, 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 я позаду вас буду. Давайте, давайте, 1, 2, 3, 4, капець, нічого собі, вас тут, звісно, багато. Так, ну і що, як вам?
Нічого собі, тут ДЖАКУЗІ і телевізор, і автомати з їжею.
Так, тому, в принципі, відпочивайте, робіть, що хочете. Нічого собі, ви всі пішли в одне ДЖАКУЗІ. Ну добре, тоді чекайте, давайте я якось до вас.
Ну і що, Стефанка, розказуй, як твої справи?
Капець, нічого собі, як вас тут багато взагалі.
Ну так, в цьому ДЖАКУЗІ не дуже багато місця, але нам тут подобається, тут дуже прохолодно.
Так, це точно.
Ех, чекай, ну, Стефанка, секунду, мені треба відійти.
Ага, відійти, я знаю, як вони відходять, вони завжди дивляться, як я відходжу. Давайте подивимося, що вона тут робить. Якщо в неї буде якийсь злий план, то ми одразу його побачимо.
Зараз.
Фу, блін, капець, добре, давайте повертатися краще назад, мені щось тут не дуже сильно подобається. Ось, замикаємо двері і що ж, відпочиваємо як тільки хочемо. Ну, добре, друзі, а на цьому я буду завершувати даний відос. Зараз ми із фанатками будемо тут відпочивати та якось охолоджуватись, тому що дуже спекотно на вулиці. Ну а ми з вами побачимося вже завтра. Від сьогодні відоси знову будуть виходити щодня, тому не пропускайте. Можете також написати у коментарі, у який клас ви перейшли. Ну а з вами був я, Стефанка. Дякую за перегляд, всім удачі і всім па-па.